Мої вітання, шановні слухачі, на часі програма «КультуроТерапія». В студії для вас у цій порі працює Ірина Телька. Гостем сьогоднішньої програми буде наша землячка, вродлива панянка Мар'яна Леньо. Познайомитись з Мар'яною мене спонукав подарунок, який я отримала на свій день народження від мого колеги. Це був букет квітів, але він був незвичайний. Він був з мила. Я навіть спершу не повірила, коли мені сказали, що цей букет з мила, бо я хотіла його поставити у вазу <laughs> з водою. Ті, хто переглядає наші етери в соцмережах, можуть побачити на столику біля моєї гості такий прекрасний букет квітів. А ті, хто нас слухає на FM-частоті, скажу, що, на жаль, ви не маєте такої можливості, але ви будете нас чути, і ми спробуємо вам описати всю ту красу, яку створює Мар'яна Леньо. Я, перш ніж надати слово нашій гості, хочу сказати, що такі букети доволі складно відрізнити від букетів з квіткової крамниці. І от, власне, ми дізнаємось, яким чином пані Мар'яна захопилася ось таким витвором мистецтва і зараз створює такі букети. Пані Мар'яно, наскільки я знаю, ви психолог за освітою, так, працюєте в садочку, але, тим не менше, от у вас є таке хобі, а можливо, це вже ваша щоденна діяльність. Що змотивувало, що спонукало вас робити такі букети з мила?
Ну, давайте я почну, напевно, з самого початку. Коли мені було 25 років, я задавала собі запитання, а що я буду робити? Боже, мені вже 25 років, а я досі нічого не маю за спиною. І я так думаю, пішла я в декрет, і перший рік, просидівши в декреті, я собі подумала, чим я можу займатися? Ну, я така більш така творча людина. І починаючи гортати стрічки там інстаграму, інтернету, натрапила на ідею мильних квітів. Навіть не мильних квітів, а взагалі виборів з мила. Ну, і мене це зацікавило, я вирішила спробувати, але не сама, за допомогою своєї сестри. Я кажу: Таня, давай будемо займатися милом. Та що ти таке кажеш, Мар'яна, яким милом? Я кажу, давай. Ми приступили до роботи, зробили замовлення. І першим нашим виробом було мило. Це буквально мило лавандове ми робили мило кокосове, макове, рисове, робили суфле для тіла, кульки скрабові, бальзам для губ.
Спочатку ми таким займалися. Пізніше мені написала дівчинка в Інстаграм. Доброго дня, ви займаєтесь, чи ви виготовляєте букети мильні? А я така, так. Відразу їй відписую, хоч на взагалі нічого такого не було, ні формочок для того, ні мила, відповідно. Взагалі я навіть не мала собі зеленого уявлення, як це робити.
То фактично вас спонукали цим займатися ваші клієнти?
Так, клієнти, так. І я їй відписую, кажу, так, звичайно, ми робимо, ось якраз я готую мильний букет <laughs> на відправку, <laughs> але фото вам скину пізніше. І тут сиджу і думаю, боже, а що ж робити далі? Беру і замовляю мило, формочки, для чого мені там потрібно, всякі добавки. Дивлюсь відео спочатку в YouTube, як це взагалі робити. Створюю свій перший букет. Він був невеличкий, так гривень на 300. Я навіть і не знала, яку ціну ставити спочатку. Я не вміла це прораховувати, я не знала, як це робити. Ну і я свій перший букет продала за гривень так 300. Дівчинка була дуже задоволена, і я вирішила відкласти всю косметику мильну на задній план, а зайнятися більше як флористикою, тобто виготовленням мильних квітів.
Угу.
Мені це було більше ближче до душі. І так поступово ми нас замовляли один, другий букет, букети все збільшувались. Одні хотіли там на 1000 гривень, одні хотіли бюджетніші, там 250 гривень.
Угу.
Ну і ось так створювався початок нашої кар'єри мильних квітів. <laughs>
Ну, до речі, це цікаво, що, власне, клієнтка саме спонукала вас цим займатися. До речі, в мене навіть було питання, чи пригадуєте ви свій перший мильний букет і що ви при цьому відчули? Я так зрозуміла, що ви настільки були в захваті самі від цього, що ви полишили косметичні, ось виготовлення косметичних виробів, а переключили саме на букети.
Так. Так.
Це цікаво. А що саме вас в цьому процесі найбільше захопило?
Ой, мене захопило сам процес створювати от квіти, як коли ти заливаєш формочку, коли ти отримуєш два кольори, три кольори, і вони виходять настільки такими красивими, натуральними, і я так собі думаю, боже, як це гарно.
Угу.
І настільки я сама закохалася в ту справу, що я хочу, я думаю, я кажу, все, я хочу себе знайти в цьому, поєднати себе. Ну,
От, власне, ви правильно зауважили, що от кольори настільки насичені, що іноді плутаєш з живими квітами. Я і сказала на початку, що мені самі хотілося поставити в вазу, але Назар попередив мене, що <laughs> це букет з мила. І я що, з мила? Так думаю, нічого собі. Так от, власне, коли дивишся на це, задаєшся питанням, чи можна це самотужки опанувати, чи обов'язково треба якісь завершувати там курси з флористики, тому що і самі бутони, і ось ці листочки, і там кольори, всякі там дрібні ось ці всякі нашарування, то в мене таке враження, що це треба якийсь спецкурс проходити.
Ну, насправді ні, я не проходила ніяких курсів, <laughs> я самоучка. Подивившись пару відео в Ютубі, я пробувала, ну, звичайно, само собою, якщо перший раз тобі щось не виходить, є такі люди, що кидають на початку своєї роботи і все, і більше тим не займаються.
Угу.
Я з таких людей, що хочу набивати гулі, чим більше, тим краще, тому що я на них і вчусь. І спочатку, ну, в мене не такі були гарні букети, не такі, ну, були більш такі неприродні кольори.
Угу.
Пізніше я з часом порівнювала собі, от брала фото з інтернету там живих квітів і починала копіювати вже мильний букет. Я думаю, що це легко. Ну, але, знаєте, як не крути, все одно нотка бажання і нотка натхнення якось все одно повинен бути трошки талант до того.
Угу. Погоджуюся. Скажіть, будь ласка, а завдяки якій техніці, чи це ваша особиста техніка, ви досягаєте ось такої природності відтворення кольору? Чи це щось таке загальне, що показано, можна подивитись в Ютубі, от і відтворити?
Ні, це моя особиста, бо тому що ти ніколи не відтвориш такий самий букет, як, наприклад, ти зробила попередній. От люди кажуть, я хочу такий букет, а я кажу, я не можу вже такий зробити, бо тому що це нереально.
А ви взагалі повторюєте одні і ті самі букети? Чи
Буває, але це дуже рідко, бо тому що це неможливо повторити колір. Квіти можуть бути, ну, звичайно, можуть бути хіба що квіти одинакові по формі.
по формі?
Так, але кольори завжди відрізняються, відрізняється наповнення завжди. <laughs>
Ну, от, власне, ми так поступово підійшли до самого процесу, як ви це робите. Перше, що це за основа? Тобто це звичайне мило, ну, там, скажімо, господарське, пішов, накупив в великій кількості, бо воно найдешевше. По-друге, цікаво, як ви ці кольори робите. Тобто ви фарбники якісь додаєте. І наші глядачі, та, в принципі, слухачі не мають такої можливості, але хочу сказати, що запах дуже стійкий. От у мене цей букет уже який там другий рік, так, стоїть на столику моєму робочому. І цей запах до сих пір зберігається. І це цікаво, що ви, які компоненти додаєте, що він так концентрує цей запах, і він не в'їдливий, по-перше, бо іноді буває, ти щось купиш, і воно таке в'їдливе, і тебе аж нудить від цього.
Так.
А це достатньо от так все гармонійно. Тому цікаво про саму технологію дізнатися.
Так, це не звичайне мило з магазину. <laughs> Тут є спеціальний магазин для виготовлення мила ручної роботи. Тобто от, є квіти, які ми виготовляємо, це мило з мила. Тобто є такий брусок прозорого мила, туди ми додаємо барвник, Білий для початку, пізніше завжди, так, завжди білий.
Завжди.
Пізніше ми додаємо барвник, який ми хочемо отримати колір. Наприклад, якщо ми хочемо отримати фіолетовий, ми додаємо туди барвник фіолетового кольору. Так само є віддушки від фруктових до парфумерних, ну, <laughs> від кольору до бажання, знаєте. Так, ну, щоб виготовити таку квітку, нам для початку потрібно взяти мило, розтопити в мікрохвильовій печі, взяти формочку. Формочку обов'язково потрібно збризкати з спиртовим розчином. Пізніше ми додаємо туди барвник, який ми хочемо отримати, віддушку і заливаємо. Якщо ми хочемо отримати два кольори, тоді поступово заливаємо одного кольору, зливаємо, додаємо другий колір. Можна так повторювати безліч кольорів, якщо ви хочете квітку отримати три кольори і більше. Ну, треба трішки побавитись, але сам процес це дуже цікавий. І чемно відставити і забути про них так на хвилин 15-20. Пізніше повторюємо, якщо нам потрібно зробити букет, наприклад, одних тих самих квітів.
А в мікрохвильовці вона повинна закипіти чи ні?
Ні, ні в якому разі не доводимо до кипіння. Лише тільки розігріваємо. Якщо ми доводимо до кипіння, тоді мильна основа вариться, так, руйнується і починає.
Руйнується.
Пізніше з часом вона може давати такий, як мокрий ефект.
Тобто квіти можуть поплисти.
Можуть поплисти, так.
До речі, ну, відповідно, відразу запитаю, скільки часу можна зберігати такий букет? І, власне, як його зберігати? Ну, окрім того, що воду не ставити, це зрозуміло.
<laughs> Так. Такий букет зберігається дуже довго, до 5 років і навіть більше. Його зберігати, просто не ставити ні в якому разі на сонячну сторону, там, на підвіконні, де сонце. Бо тому що як буде сонце, будуть сонячні проміння, мило висихає, і квіточки не осипатимуться, а просто будуть зсихатись, будуть ставати так, втрачати форму, робитись меншими.
Осипатиметься, мабуть. Втрачати форму?
І якщо навіть є концентрат там, температури повітря в кімнаті від холоду до там, теплого, тоді також мило реагує і починає впускати росу, наприклад, так скажемо, на квіточках. <laughs>
Ой, ну так цей ефект цікаво. Ти прокидаєшся вранці, а там роса на квітах.
Так.
Ну це <laughs> диво.
Так, так. <laughs> Але з часом та роса висихає. Хоч ту росу можна легко прибрати серветкою.
Ой, я б не прибирала, це цікаво.
<laughs> Так, воно висихає і потім залишаються такі крапочки. Якщо на ваших квітах з'являється пилюка, так же само беремо Серветкою прибираємо або сушкою, ну, феном і холодним повітрям також продуваємо.
Угу. Ну, ви розказали зараз процес виробництва. В процесі ви згадали, що ви використовуєте мікрохвильовку. Власне, у мене було питання, як виглядає ваша майстерня? Ну, тепер я розумію, що, мабуть, вона виглядає як кухня, такої кухня. <laughs> Тобто, де ви це робите? Чи у вас є окреме приміщення, чи все-таки це можна робити в домашніх умовах?
Це можна робити в домашніх умовах. Спочатку я робила на кухні це, але я всім там заважала, бо я порозкладалась, в мене була ціла кухня закладена формочками, аромат кухні була вся в ароматі. Можна сказати так, мене попросили звільнити місце, <laughs> і я собі знайшла місце окремо, я собі відділила таку кімнату, де поставила мікрохвильову піч, поставила собі тумбу, де я зберігаю всі формочки, всі декорації до букетів, повністю всі віддушки, ароматизатори, всі барвники.
Я, до речі, заходила на вашу сторінку в Інстаграм і переглядала ваші світлини, які ви виставляєте з цими квітами, і там різні, різні квіти різної форми. А ці форми ви виробляєте самостійно, чи ви також їх десь купуєте, щоб потім ось трансформувати в квіти?
Наразі я їх не виготовляю. В майбутньому я планую таке робити, бо тому що це цікаво, коли ти робиш свою індивідуальну формочку під себе, такої, як ніде немає. Це цікаво. Зараз я тільки купила це в інтернеті, всі формочки.
До речі, ще про самі букети. Також в процесі розмови ви зауважили, що приходять до вас клієнти, і от вони там розказують, що їм хочеться, та як вони це бачать. Я, власне, хотіла запитатись, як ви формуєте букети? Тобто вам клієнт говорить, от я би хотів бачити такі-то, такі-то квіти, чи він описує якусь подію, на яку потрібен йому цей букет, щоб потім от він залишився задоволеним?
Більшості моїх клієнтів довіряють мені. І на ваш розсуд. Давайте ви так гарно робите, і ви там на свій розсуд складете мені букет. Буває так, на річницю беруть, на весілля, на хрестини ми робили також в вигляді там колясочки, ніжки дитячої подарункові.
Тобто це не тільки квіти, це ще виходять якісь такі...
Та, подарункові набори, є чоловічі набори, інструменти. <laughs> Так.
Тобто ось таким чином ви формуєте самі букети.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи є взагалі для вас улюблені от форми або форми квітів, або якісь такі букети, от які вам найбільше подобається виробляти от Коли робите, там отримуєте максимальне задоволення.
Так, ну кожна формочка, яку я підбирала, це підбирала під свій смак, і вони мені всі подобаються, але найбільше мені подобається квітка орхідея. Вона така досить дорога, і букети з ними виходять більш такими елегантними.
Ну, вона сама по собі така естетична дуже.
Так, так.
Та, зрозуміло. І, власне, ще хотіла запитатися вас з приводу ваших, ну, ви вже в процесі виробництва побачили якісь свої там секрети, вже напрацювання своє маєте. Дуже часто майстрині організовують курси і діляться своїми знаннями. Чи ви не передбачаєте в майбутньому відкрити курси, тому що на наших теренах ви, мабуть, єдина майстриня, яка займається подібним виготовленням. Я думаю, що у вас було б дуже багато прихильників. Я навіть сама би зацікавилась, пішла би на такі курси, подивитись, як це робиться, бо це надзвичайно гарно.
Так, я би дуже цього хотіла, особливо майстер-клас для найменших, це для наших діточок. Діткам було би дуже цікаво це робити. Якось в садочку, бо я працюю в садочку психологом, я приносила мило, і всі діти: вау, що це таке?
Угу.
Мило у вигляді сніговика. Вони: як гарно. Я кажу, ви б хотіли таке зробити? Так, так. <laughs> Ну, тобто це мій такий був перший поштовх, щоб зацікавитись і дійсно ну, собі взяти так за пунктик, щоб потрібно зробити якісь такі мінімальні курси.
Угу. Так, це було б цікаво. Пані Мар'яно, до речі, чи ви для себе, може, так в процесі діяльності, бо це спершу стартувало як хобі для вас, так?
Так.
Чи вважаєте ви, що ось таке хобі може стати постійним, ну, якби постійною діяльністю, яка може перерости в хороший бізнес?
Так, так, цілком. Це досить непоганий такий і заробіток, стартовий капітал би був, але потрібно, знаєте, чесно вам скажу, щоб створити отаку, наприклад, крамницю з мильних виробів, потрібно досить мати, треба мати такий певний фінансовий капітал, певне фінансове вкладення, тому що всі форми, всі добавки, всі барвники, всі оті навіть горщики, в яких робляться букети, це дуже дорого. І так, справді це хороший такий бізнес.
Ну, принаймні, в нашому роздолі це була би унікальна крамниця, тому що У нас є крамниці, де продають просто квіти, а це була б крамниця, де ти можеш придбати букет, який щонайменше 5 років буде у тебе і буде 5 років такий запах мати.
Так.
А до речі, щодо запаху, от його стійкість, чим вона досягається? Бо рано чи пізно будь-який дезодорант там, чи парфуми, які ми використовуємо, має властивість вивітрюватись, а воно все-таки продовжує пахнути. Завдяки чому?
Напевно, завдяки от ефірним тим маслам, що є і в милі, і в самих тих ароматизаторах, тому він так і довго зберігається.
Шановні глядачі, хто нас дивиться в соцмережах, шановні слухачі, зараз не знаю, як це сказати, та хендмейд розвивається такими темпами і такими масштабами, що зараз ви можете придбати надзвичайно гарний букет квітів, який простоїть не день, не тиждень, а цілих 5 років і більше, і ще й при цьому буде весь час пахнути. Ну і на завершення нашої розмови питання: де цю красу можна побачити, де її можна придбати, якщо це когось зацікавить?
Ну, цю красу можна побачити на сторінках Instagram і Facebook. В пошуку вводимо Sister Soap. Прошу, замовляйте. <laughs> Буду рада бачити <laughs> кожного клієнта.
Так, ну, хто у нас дивиться в мережах, побачить цей, звісно, гарний букет, тому що він справді привертає відразу увагу. Так, не знаю, чи будуть нас слухати, але дивитися і розглядати його точно будуть. Тому маєте можливість для себе замовити ось такий незвичний подарунок. Я нагадую нашим слухачам і нашим глядачам, що гостем сьогоднішньої програми «КультуроТерапія» була Мар'яна Леньо, майстриня з миловаріння чи мильної флористики.
Так. Ну, це вже більше мильна флористика.
Тоді майстриня Мар'яна Леньо з мильної флористики. Я дуже дякую вам за цю розмову. Це було так цікаво, тому що воно було дуже природньо.
Дякую вам.
Ну і, власне, як ваші букети. Бажаю успіху у вашій справі.
Дякую вам. <laughs>